Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні виходжу до вас з важливою, на мій погляд, інформацією. Взагалі не планувала записувати подібне відео, але лист від е, підписниці вніс свої корективи, і я подумала, що ця інформація може бути важлива і актуальна для тих, хто розглядає Велику Британію, в тому числі Шотландію, як країну для тимчасового прихистку. Я дуже сподіваюся, що ця інформація допоможе уникнути вам якихось негараздів і, можливо, навіть шахрайських схем. Отож, я зацитую деякі фрази з листа своєї підписниці і потім, і потім прокоментую їх. Доброго вечора, хочу вашу пораду. Можливо, ви знаєте, як правильно поступити у даній ситуації. Нам роблять візи по програмі «Дім для українців». Та по приїзду на нас чекатиме B R P, але спонсор фіктивний. Ми залишаємося без житла. Скажіть, куди звертатись і чи можна наперед, перебуваючи ще в Україні, знайти чи забронювати житло. Я зараз спробую в пам'яті освіжити свій досвід і розповісти, як працює система у Великій Британії, зокрема в Шотландії, як взагалі працює програма для українських біженців «Дім для українців». І ви вже самостійно зможете, мабуть, зробити якісь логічні висновки, наскільки реально обійти цю систему і чи видається взагалі можливим те, про що, про що мені написала ось ця жінка у листі. Спробую коротко, але по суті. Отож, як працює програма для українців, українських біженців «Дім для українців» у Великій Британії? До заповнення будь-яких документів і оформлення візи ви починаєте з пошуку спонсора. Один із найефективніших таких способів, який був для багатьох реально успішним, це пошук спонсора в соціальних мережах, в будь-яких групах у Фейсбуці. Це можуть бути групи там на кшталт українців у Великій Британії, українців у Шотландії, або якісь локальні групи шукати з містами, які ви розглядаєте для переїзду, або просто писати усі групи, які будете знаходитись, які стосуються цієї країни. Описуєте ситуацію, пишете трішки про себе, ну і кажете про те, що ви шукаєте спонсора. Так, зараз це набагато складніше зробити, ніж раніше, з багатьох різних причин, але це можливо і, ну, поки що це один з таких, мабуть, і небагатьох способів, як можна знайти спонсора у Великій Британії. Тільки тоді починається уся історія з оформленням документів. Отож, ви знаходите спонсора. Ви ведете з ним комунікацію, він погоджується стати вашим спонсором, він, вона, це може бути сім'я, неважливо. І спонсор має зареєструватися у системі.
Це можна зробити і на сайті Government Великої Британії, і, можливо, безпосередньо на місці, там, в City Council місцевому. Після того, як спонсор реєструється у системі, його перевіряють, чи може він бути спонсором, перевіряють його житло, чи воно, чи воно взагалі придатне для життя однієї, двох, трьох людей, залежно від того, скільки людей до нього має приїхати і жити в цьому будинку чи в цій квартирі. Це обов'язкова умова, тому що зі спонсором місцева влада заключає контракт на півроку. Ну, принаймні, раніше було на півроку, можливо, щось зараз змінилося, але в будь-якому випадку це письмові домовленості. З ними заключають контракт зі спонсорами, і там навіть передбачена для них якась виплата помісячна для покриття комунальних послуг чи чогось на кшталт. Після того, як спонсор зареєструвався в системі, його кандидатуру ухвалили, він заключив контракт з місцевою владою, він надає вам свої документи. Це паспортні дані, це місце реєстрації, і ви починаєте заповнювати анкету, яка є на сайті Government Великої Британії. Я неодноразово залишала ці посилання під різними відео на своєму каналі, я ще раз їх продублюю, і якщо вам актуально, ви можете знайти в інфобоксі інформацію. І тоді ви починаєте вже заповнювати анкету, куди вносите свої дані і куди вносите дані вашого спонсора. Важливий момент. Дійсно, зараз є центри, які можуть допомагати в заповненні документів, проконсультувати, допомогти з перекладом, заповнити за вас анкету. Це абсолютно нормально, тому що анкета англійської мови, ви можете нею не володіти, можливо, чогось не розуміти, не хочеться перекладати, не хочеться на це витрачати час. Так, є люди, які там за певні гроші вам можуть допомогти, але це абсолютно законно і це така консультативна допомога. Отож, ви заповнили анкету, ви завантажили всі документи, які там необхідні, все пройшло успішно, ви відправили цю анкету, і тоді ви чекаєте відповіді. Відповідь може прийти там через кілька тижнів, через місяць. Нам, здається, прийшла відповідь через півтора місяці. Ну, тобто у всіх по-різному. І ви отримуєте лист, але це не віза, це не B R P, це просто лист, де вам повідомляють ваші наступні кроки, кажуть, протягом якого часу ви можете заїхати на територію Великої Британії, якщо вам погоджують ваші документи, якщо все в порядку і вам попередньо дають цей тимчасовий прихисток, тоді так, ви отримуєте лист, де вказані ваші наступні дії. Ви Обираєте дату, купуєте собі квитки і приїжджаєте до Великобританії. І на кордоні, на паспортному контролі вам тільки тоді ставлять візу е, в паспорт. Що ви в'їхали, у вас є віза е, в паспорті на півроку. Здається, на півроку. Раптом я щось помилилася, я тут промаркую текстом. І тоді ви їдете до свого спонсора, де вас вже зареєстровано безпосередньо за документами, за тією інформацією, яку ви надали в анкеті. Ви їдете до свого спонсора, у кожного різна ситуація, когось спонсор зустрічає, хтось самостійно до нього дістається. І ви вже попередньо зареєстровані за місцем проживання вашого спонсора. Ви зареєстровані в тому City Council, де проживає ваш спонсор. Коли ви приїжджаєте до свого спонсора, через кілька днів до вас приходить інспектор, який обов'язково закріплюється за кожним українським біженцем, який приїжджає до Великої Британії. Так влаштована ця система. Це правильно, тому що вам необхідна людина, яка зможе вас консультувати з різних питань. Вам необхідний ось цей посередник між вами і державою. Більше того, ви будете до свого інспектора звертатися там за будь-якими різними довідками, дітей в школу відправити, чи дітей в садочок, чи, чи ще щось, чи на роботу влаштуватися. Для цього вам необхідно підтримувати зв'язок зі своїм спонсором, зі своїм інспектором, перепрошую. Отож, коли ви приїжджаєте до свого спонсора, через кілька днів до вас приходить інспектор, він перевіряє, як ви заселилися, він спілкується зі спонсором, він спілкується з вами. Я вже не пам'ятаю, здається, щось ви там заповнюєте, якісь документи, якісь анкети, ви спілкуєтеся, і ось таким чином проходить ваше знайомство з інспектором. Інспектор також в цей день, коли ви коли він приходить, ви знайомитеся, надає вам посилання, за яким ви маєте зареєструватися, також заповнити ще одну application form, і потім, тільки тоді, після того, як ви заповните цю форму, ви отримаєте B R P. Нам пощастило, ми B R P отримали протягом а, трьох днів, але я знаю випадки, коли люди не отримують B R P і кілька місяців, і навіть е, там, протягом півроку. Те, про що мені написала жінка, що їх чекатиме B R P, ну, мені, знову ж таки, здається дуже нереальним, оскільки треба, по-перше, заповнити ще application, форму, коли ви будете безпосередньо вже у Великій Британії, коли ви сюди заїдете, коли вам поставлять візу, коли ви заселитеся до свого спонсора, і тільки тоді вам пришлють B R P на адресу, де ви проживаєте. Після того ви починаєте облаштовувати своє буденне життя, і вам дуже на цьому етапі може допомогти спонсор. Так, від спонсора ви можете відмовитися, ви можете почати відразу пошук свого житла, але, знову ж таки, це не так легко зробити. І давайте пройдемося по ем, кільком пунктам, що стосується оренди житла.
Зробити це з України взагалі неможливо. Так, ви можете зняти на якомусь такому сервісі, як Airbnb, де подобова оплата, коштує це сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста фунтів, все залежно від того, який регіон ви обираєте. Тому що у Великій Британії так само, як і в Європі, дуже складно зняти житло, дуже складно його орендувати. Ви, ви маєте підтвердити свою кандидатуру. Тут люди обирають, кому вони будуть здавати свою квартиру або там свій будинок. Вам необхідно зібрати купу документів. І знову ж таки для цього вам необхідний ваш інспектор, тому що деякі довідки має надати вона, або допомогти принаймні вам їх взяти, ці довідки, або оформити ці довідки. Вам необхідно надати інформацію про свого гаранта. У вас має бути у Великій Британії гарант, людина, яка за вас поручається. Вам необхідно надати купу різних довідок зі своїми надходженнями фінансовими, там, заробітною платою, довідку з місця роботи і тому подібне, і тому подібне. Тому це зробити не так швидко і не так просто, як би того хотілося. Це не в Україні, що ви знаходите оголошення на O L X і вже завтра можете заселитися в будь-яку квартиру, яку ви обрали. Ще кілька слів стосовно спонсора. Так, це може бути людина з вулиці, але її перевіряють. Ну, тобто вона має підтвердити свою кандидатуру, свій статус, свій намір, що вона готова надати житло українським біженцям мінімум на півроку. Звісно, можуть бути якісь форс-мажори, але вона має також про них повідомити, і це все також має обговорюватися з місцевою владою, якщо людина попередньо заявила себе як спонсор. Ще один важливий момент, про який забула згадати стосовно оренди житла і взагалі проживання у Великій Британії. Вам необхідна буде банківська карта, тобто вам потрібно відкривати рахунок у місцевому банку, це також займає час, але це необхідно в тому числі для оренди житла. Можливо, сьогоднішня інформація була не така цікава, але я сподіваюся, що корисна і актуальна для тих, хто розглядає зараз Велику Британію як місце для тимчасового прихистку. Консультуйтеся, шукайте інформацію у відкритих джерелах, в тому числі на сайті Government Великої Британії, там дуже багато у відкритому доступі корисної інформації, і ви зможете знайти там відповіді на будь-які питання, які у вас виникнуть. Не ведіться на такі мутні схеми, бо ну, ні до чого хорошого, мені здається, це не приведе. Будьте обережними, будьте пильними. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.